О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Sony офіційно підтвердили свої наміри придбати Kadokawa Corporation. Але от чи вийде в них це зробити?
Того ніхто не зна.
З цікавого до каталогу PlayStation Plus цього місяця додадуть Sonic Frontiers та Forspoken. Інші забавки, що також завітають до підписки, щойно промайнули на ваших екранах.
Бляха, ну ти бачив це, бачив!
Microsoft обіцяють додавати якомога більше ігор в застосунок Xbox на ПК.
Обіцянка цяцянка.
Там вже є трохи більше як 400 проєктів, сотня з яких дублюється на консолі, мають крос-прогресію та кросплей.
Оце потужно, хлопаки.
Парова крамниця дядька Гейба анонсувала зимовий розпродаж. Застартує він 19 грудня та триватиме до 2 січня.
Згодом можна буде довести, що це шахрайство, проте зараз ви повний банкрут.
Студія People Can Fly звільнить 120 працівників, а також зупинить розробку кількох своїх попередньо анонсованих проєктів.
Не можу повірити, що він мене звільнив.
BAFTA, на відміну від Глека Джефовського The Game Awards, відмовилися номінувати доповнення на гру року. Кажуть, в них є окрема номінація для DLC. Нагадаю, що The Game Awards Кейлі та Коджими, що згодився бути співведучим, застартує 13 грудня о 2 годині ночі.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Але ви можете, в принципі, лягати спати.
Не було вибору. Я не міг спати, знаючи, що за дверима моєї спальні вітальня, а за вітальнею коридор, а одразу за коридором це.
Постараюсь те все глянути, аби зранку переповісти вам найцікавіші анонси.
А, тобто 6 годин на сон це, типу, мало, бо я більшість свого життя стільки сплю.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.